Уявіть світ, де ви можете миттєво знайти будь-яку адресу, прокласти маршрут або відкрити для себе нові незвідані місця. Саме це стало можливим завдяки Google Maps, сервісу, який змінив наше уявлення про подорожі та орієнтацію у світі. Google Maps був запущений у дві тисячі п'ятому році. Спершу це був простий веб-додаток для перегляду карт. Його створили Ларрі Пейдж та Сергій Брін разом із командою розробників, які прагнули зробити карти доступними для всіх. Згодом сервіс розвивався. З'явилися супутникові знімки, покрокові маршрути, інформація про трафік та навіть віртуальні прогулянки вулицями міст. Сьогодні Google Maps – це набагато більше, ніж просто карта. Ви можете шукати будь-які місця від ресторанів до музеїв, прокладати маршрути автомобілем, громадським транспортом, велосипедом або пішки, бачити актуальний трафік та отримувати сповіщення про затори, переглядати внутрішні плани будівель та панорами вулиць за допомогою Street View, створювати власні мапи та ділитися ними з друзями. Сервіс активно використовує штучний інтелект та дані користувачів, щоб робити поїздки зручнішими та швидшими. Google Maps змінив спосіб, яким ми досліджуємо світ. Від планування подорожей до щоденних поїздок він завжди поруч, допомагаючи нам знаходити дорогу та відкривати нові горизонти. Створив відео Akimov Kostya.